House in the center. Люблю этот дом. Так, так, вам не почулось. На різних мовах е, ви вже чули про цей будинок. Е, Він єдиний унікальний в центрі, прямо на Соборній, двісті квадратних метрів та дві сотки землі. У нас тут маємо взагалі п'ять кімнат, там дві спальні е, влів, ну, якщо зайти, да, в лівому корпусі від мене, правий, там зала, над нею більярдна. Ми зараз знаходимося в столовій. Позаду мене е, зимній сад, кухня, е, з- ванна йде окремо і прям гараж. Заїхали в- на автомобілі, вийшли собі в будинок. Мене ви знаєте, рієлтор Павло Миколаєвич, і так погнали на перегляд. Ну що, готові? Погнали! Значить, у нас тут зимній сад. В зимньому саду тут можуть повноцінно розміщатися ваші тваринки, собачки, котики. Е, Як ви бачите, тут у нас цвіте все і пахне. Цей зимній сад опалюється, у нас тут кондиціонер, е, є певне опалення електро там під кондиціонером. І проходимо далі. Виходимо з зимнього саду по залу, як ми були. Тут у нас кухня повноцінна, е, всі, вся техніка доступна, великий двокамерний холодильник. З кухні попадаємо ми в ванну кімнату. У нас тут душова кабіна. І тут у нас хопа, йде такий номер намальований нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири одинадцять одинадцять. Це мій номер Київстар, лайф такий самий, тільки нуль дев'ять три. Виходимо по центру будинку, можна так сказати, що стоїмо. Тут у нас приходить там гараж, туди дві спальні, а сюди у нас зала з більярдною. Ну, йдемо ми в цю сторону. По цій стороні у нас камінний зал такий великий, можна покричати і почути самого себе. Вже до нас дзвонять і хочуть вже цей будинок. Але ми ж знімаємо для вас відео. Камінний зал, е, дву-, полуторне ліжко і шкіряне. Піднімаємося наверх, а у нас там більярд. Як бачите, більярд я не дуже вмію грати, але зато маю такий красивий будинок е, саме для вас. Запрошую. Як ви бачите, ми трансформувалися вже інше крило цього будинку, по сходам піднімаємося, вони зручні, е, для всього віку людей підходять, і поручні, і самі сходи, як для малечі, так і для людей похилого віку. Тут у нас дві спальні, ми йдемо спочатку е, в побільшу, тут у нас двоспальне ліжко, комод, тумбочки, шафи великі, повноцінні, такі глибокі. І вид з вікон е, прямо на Соборну буде. Ну, на Соборну. На Соборну сто три, там дев'яносто сім наші п'ятиповерхівки. Тут ми все побачили в таких е, золотисто-синіх тонах. І йдемо в другу кімнату. Вона така була раніше як дитяча, але тут вже зараз двоспальне ліжко стоїть. У нас така велика бібліотека, прям шафа, ну, все, що потрібно для життя, тут присутнє. Номер ви мій знаєте, я вже вам представлявся. І так підсумуємо. Будинок двісті квадратних метрів на двох сотках землі, прямо в центрі Вінниці на Соборній. Все, що додатково вас цікавить, дзвоніть, пишіть, я на зв'язку. Погнали!